Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали дорого-дешево. Давайте сьогодні візьмемо чіпсики з сиром. Чіз сир. Колекція приготуй. Давайте сьогодні візьмемо Орео. Кіно. Візьмемо ось цей пакетик з типу з камерою. Ось крестики, нолики. Фу, боже, печеньки з передбаченням закінчуємо сьогодні на кінець. І хрестики, нолики. Давайте сьогодні візьмемо ось цей пакетик. Ні, давайте візьмемо, де виграли нолики, якийсь пакетик. Ось, нолики. Так. Постільна білизна. Давайте сьогодні візьмемо ось таку. Фон для відео ось це. Hide Online. Ось така. І наша новиночка — це чохли на телефон. Ось такі тут чохли. Дизайни у нас вже маються, ще будуть якісь цікаві. Ось. І сьогодні візьмемо, давайте з, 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 з ось такими сердечками. Тож, поїхали. Давайте ми відкриємо наше останнє печенько з передбаченням. Так. Ось тут. Попереду незабутня вражаюча пригода. Ото передбачення нам попалося. Ось так, і ми закінчили цей каталог. Скоро вийде на нього розпаковочка. Піни Apple. Фони для відео. Ось така мішутка сьогодні нам попалась. Так, що треба вміти відкрити, звісно. Ось так. Далі цю колекцію ми закінчили. Постільна білизна. Ось.
І з такими гарбур... гамбургерами у нас попалась постільна білизна. Ось так. Далі. Дорого, дешево. Чіпсики, чіпсики у нас підуть. Куди підуть? Ага. Тут ще нема чіпсиків, окей. Я думаю, вони підуть на номер тринадцять. тринадцять, чотири. Це є з дорогих, якщо не помиляюсь. Ні, це з дешевих, напевно. Ну, клеїмо поки сюди, зараз перевіримо номерочок. Так, вірно, номер чотирнадцять. Skittles під номером п'ятнадцять сюди. Тобто з дорогих це є цукорочки Skittles, з дешевих ось такі цукорочки. Hide Online. Ось така кола під номером чотири. Кіно. Це тип білетик в кіно нам попався. Номер два. Ось так. Далі приготуй під номером п'ять, і це у нас креветка. Якщо я не помиляюсь, ніби креветочка. Вже почищена, як має бути. Хрестики-нолики. Сьогодні знову у нас хрестик. Якщо нам попадеться тут хрестик, то ми, рахуйте, виграли хрестик. І це буде якось не, не цікаво. Чохли на телефон. Ось такі котики нам попались. А номерочок тут є? вісім.
Сюди. І це було все. Всім па-па!